Два дні поспіль у нас херячать дожді, машина грязнюча, просто капець. А салон навіть не хочу зараз заглядувати, тому що боюсь, що в обморок упаду. Тому я зараз на мийку, бо на сьогодні вроді як обіцяють сонячний день, на миєчку, на заправочку. І беремо старт.
I still see your face. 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 I still see your face.
Ух, блистить мала. Так, я помився, пацани. Вже і заправився на двадцять п'ять, ой, на сто дев'яносто два кілометри мені залізло двадцять п'ять сімдесят п'ять, це розход за вчорашній день, вийшов тринадцять і чотири літра. Тепер саме цікаве, і забувся показати. Чікс, пікс, клац, видно? Вася, пацани, я собі поставив отакі комбіновані шкіра, тканина, комбіновані чохли. Отакі. Отак вони виглядають. Не знаю, як передає камера, але вживу вони виглядають дуже круто і всі а, кажуть, що реально тачка преобразилась. Тут також шкіра. Позаду все, кармашик як потрібно. Ну, чотенько чи не чотенько? Пишіть, що думаєте? Що думаєте по цьому поводу? Спереду ось така історія. Сонечко падає, ось така історія. Шовчики, все чотенько. Ну, багато хто плутає, що це я перешив салон. Серйозно, підлокотник також шкіряний. Чікс. Ось, ось такий от бренд. Знаєте чи не знаєте? Забувся в попередньому ролику показати, тому що я вже до них звик. Я їх поставив ще перед тим, як їхав на родину в Черкаси, і просто забувся. Я задоволений. Я задоволений якістю чохлами. Я задоволений, як вони виглядають. Але у мене дуже великі питання саме до оцієї фірми, яка мені їх шила, саме по поводу клієнтоорієнтованості. Вони тричі переносили дату Дату віддачі мені цих чохлів, потім переносили а, установку. Потім вони мене там не попередили, що чохли будуть виглядати трошки по-іншому, а не так, як на картинці, із-за того, що е, друга форма у мене сидіння, а на картинці представлена чуть інша форма, і у мене по-іншому буде. Ну, коротше, якістю задоволений, але так, як вони відносяться до клієнтів і оці менеджера, ну, ну, є питання, є питання. Так, все, хлопці, на годиннику десята чотирнадцять. Водичку взяв, кофійок взяв, сигарети забув, зараз піду куплю, курю, п'ю каву і буду потихенечку запускатися. Сідайте позручніше, беріть свої судочки, кофійочки, чайочки, чайочки, кофійочки, бутербродики, судочки. Всім смачного та приємного перегляду! Починаю я з такого замовлення на металургів за сто сорок три гривні, майже одинадцять кілометрів. Світлана. вісімсот метрів подача. Добре. Кофів немає, до речі, по UBER горять коефіцієнти, але не там, де я стою. Так, по UBER, по UBER, дивимося. Е, є промочка на цьому тижні. Ось так вона виглядає. Зараз UBER нам все покаже. А, ні, це промочка на наступний тиждень. Давайте на наступний тиждень подивимося. Я ще нічого не обрав, але отака промка. десять поїздок сто п'ять, ще десять вісімдесят п'ять гривень. Або двадцять поїздок сто дев'яносто, десять поїздок сто п'ять гривень. Або тридцять поїздок двісті дев'яносто п'ять гривень і ще десять сто двадцять п'ять. Отакі діла. А промка, яку я виконую зараз, виглядає отак от. Це п'ятниця, субота, неділя. Вчора я зробив десять поїздок, отримав двісті десять гривень. От, будь ласка, Сурянсь в Братське, ні, не поїдемо. І треба сьогодні зробити десять замовлень і отримую сто шістдесят п'ять гривень. Все, убірок тушим, бо мене там тьотінька чекає. А, він сам потух. Добре. десять двадцять вісім. Взяв перше замовлення. Так, убірочок, убірочок, пішов хід. сто тридцять вісім чистих за дванадцять кілометрів. Ну, в принципі, голий комфорт це ще плюс-мінус норм. Але я хотів вам показати щось інше, пацани, дивіться. Помните, останнє моє замовлення... А, яке та, блін, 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 блін. Та що ти будеш делать? Що таке? Уклон. Так, ось моє замовлення, яке я робив, сто сорок три гривні за десять і вісім кілометрів. Тепер дивіться прикол. Та йопсель, мопсель! А, гаманець.
Пацани, перерахування на карту тридцять дві гривні, комісія двадцять чотири гривні. Тобто у людей знижка була сто дванадцять гривень. Уклон. Ну, ну що це за херня? І, естественно, що вся знижка зайшла мені на гаманець. Ну окей, у мене весь день попереду, там, е, щось та було, якісь дев'яносто гривень, і сотка залетіла щас. А якби це було там моє останнє замовлення, або якби я розраховував на ці гроші в плані мені треба задутись газком, або купити сигарет. Ну, коротше, це неправильно, що я виконую замовлення на сто сорок три гривні, а мені на гаманець приходить тридцять дві гривні. Блін, це реально тупо, і я не можу зрозуміти. вісімдесят відсотків знижки було у клієнта, чи скільки там, ну десь вісімдесят, ну це, звісно, уклон. Вони мені пропонували стати амбасадором їхнім. Трошки пізніше, навірно. Я на перемозі. Я на перемозі. Працюємо. Так, слава Богу, сто тридцять чотири за дев'ять, на Глінки сімнадцять А, один і два подача. І коефіцієнт один нуль шість. Ого! Це, пацани, якийсь трешняк, субота буде весела. В тому плані, що я взяв замовлення на металургів, там простояв двадцять хвилин, проїхав потім на перемогу, і тут я простояв півгодини, і от-от зайшло тільки замовлення. Всі сподівання, судя по всьому, на вечір. Я хотів сьогодні тисячі дві з половиною три зробити, але дай Бог хоча б двушечку накатати. Все, на бульвар Слави десять і в центр. Так, за сто двадцять дві гривні приїхав на Клочко, на Верещагіна. Закриваю це замовлення. Закриваю. Іть, іть, оп. І ставлю статус зайнятий. Тому що що? Тому що висить у мене по убірочку замовлення. п'ятсот метрів подачі, комфорт. На Гагаріна, коротше, на підстанцію майже. І, звичайно, що я поїду. Треба їздити, не стояти, тарифи голі. Нема що висижувати, вичікувати. UberX це, звісно, сльози, а UBER Comfort це плюс-мінус більш-менш нормально. З подачею п'ятсот метрів то вообще топчик. Кондьорчик навалив і попер.
сімнадцять п'ятдесят п'ять. Проїхав сто двадцять шість кілометрів. Приїхав в самісінький центр. От по Waze, до речі, бачите, обновив собі трошки інтерфейс, тепер не такий він фіолетовий. Так, приїхав з таким от замовленням сто дев'ять за п'ять і сім на Яворницького. Завершить. Завершить. Так, пацики, трохи я покатався, трохи я покружився, сто двадцять кілометрів я накатав, і що я заробив на ці сто двадцять кілометрів? сімсот сорок чотири гривні в мене по уклону і шістсот шістдесят одна гривня в мене по UBER. По UBER я виконав шість замовлень, залишилося чотири, і я виконую промочку в, з доплатою в сто шістдесят п'ять гривень. Мелоч, але приємно. І плюс вечірня промка, он в зоні я стою, вона вже розпочалась. Вечірня промка, це доплата двадцять дев'ять гривень за кожне замовлення з цієї зони. Коефіцієнти начебто горять, але UBER поки що мовчить. В принципі, по дню, по дню робота, в принципі, можна сказати, була. Я більше так не простаював, як зранку на Перемозі і на Металургів. Ото тільки мене на юбілей не було занесло, і там я простояв сорок хвилин, і щоб звідти виїхати, я взяв замовлення по UBER на ЖД вокзал з подачею три з половиною кілометри. Ну, в принципі, коротше, якось так. По UBER було три комфорта і три ікса. Ікса, ікси були, ну, прям з мінімальною подачею, то плюс-мінус воно ще куди не йшло і вигідно. тисяча чотириста виходить у мене на шосту годину. Ну, мінус там, там постояв, там постояв, мінус обід, то, в принципі, непогано. На вечір. Що, яку тактику обираю на вечір? Поки що не знаю, виставився по уклону. По уклону виставився чисто по центру, чисто по центру, що навіть від дев'яноста гривень, від дев'яноста гривень, без е, показників більше якихось. І чисто по центру, чисто по центру, щоб е, не виїжджати з убіровської зони, вот, і залишатися в зоні. Якщо їхати кудись в спальник, то тільки по UBER. Тільки по UBER, щоб була доплата двадцять дев'ять гривень і щоб зарахувалася поїздка до цієї промки в десять замовлень. Ось, ось отак от. Якщо буде UBER навалювати по центру, хорошо. Якщо дасть кудись там Тополь, Перемога, Кірова, Робоча, ну теж, наверно, хорошо. І поїду. Все. Чекаю, чекаю. С моря погоди.
Алілуя. Алілуя. Я взяв з Харківської двадцять на Новокримку. Уху-ху, вісімнадцять сорок! А що це означає? Це означає, що я просидів сорок хвилин. Пацани, як воно працює? Як воно працює? Зранку камеру включав, замовлень було мало, стояв, чекав. Камеру перестав включати, мотався туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тільки камеру включив, сорок хвилин сижу. Фух, ладно, їду я на Новокримку, сорок хвилин просидів, ні уклон, ні UBER. Я уклон уже понизив до, спочатку вісімдесят поставив там через десять хвилин, потім сімдесят поставив по центру. Ні хера. Не приходило. Подаюсь. Дивіться, помимо точки UBER показує, де стоїть людина. І показує, що він у цьому сіті, а ось стоїть людина. По стройки гуляє Анастасія, чи що? <laughs> До речі, Болт зробив таку саму херню. Болт взагалі це тупо копія UBER. Вони все копірують. Вони додали цього чоловічка, і помимо цього в Болті з'явилася оця функція, що треба фотографувати, щоб підтвердити аккаунт. Ну, болторез, я не знаю, хоч би щось своє придумали. Так, по ідеї, Анастасія десь тут за забором. <laughs> Гуляє. Пірюм-пірюм-пум-пум. Але я думаю, що вона на боковому вході від Мост-Сіті. Отут десь біля Алло. Так, есть, есть, есть. Закриваємо. Так, уклон вже в центр стоїть, навіть що далі трошки кофе горять. І знаєте що? І Болторез. Болторез зараз теж точка в центр буде. Ух ти. Тут ще щось горить. Можливо, пощастить. Якийсь там один і два, допустим, да, в центр по болту було б непогано. Було б приємно. Я на сільпо, на Новокримці. Буду тут і стоять, нікуди перекатуватись не буду. Тут Аполло недалеко, Crazy Land теж недалеко, в принципі. Стою. Так, отаке приходить з Мост-Сіті, півтора подачі без коефіцієнта сто дев'ять, верніше на Мост-Сіті з Дафі. І я беру. Звісно, беру.
Звісно, беру. Зараз ці півтора кілометра я проскочу дуже-дуже швидко. Місто пусте, просто пусте. В чому кайф суботи, що взагалі нема заторів, тянучок. І дуже-дуже швидко переміщуюся між замовленнями. З центра на Новокримку я доїхав буквально там за десять хвилин. З подачею там все зайняло, з подачею, з посадкою п'ятнадцять хвилин. Так що їду, чого стояти, чого кукувати, голий болт так голий болт, нічого страшного, зато в центр. Двадцята одинадцять. Пусто. шість замовлень по уклону. Коротше, можна сказати, пусто, це субота, восім вечора в центрі. Навіть по Болторезіку немає кефів. А так і працюємо. На Тополь сто сорок дві гривні. Чикс. Тейч. Поїду на Тополя. Що стоять? Що стоять? Уклон пустий. По центру стоїть фільтр вісімдесят, нічого не дає. Навіть по болту немає коефіцієнтів. З колегою, з другом зустрілися. Е, не знаю, хвилин... Ну, я в центрі вже хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, взагалі все мовчить. А тут комфортик, сто сорок дві гривні за десять кілометрів сто сорок дві чистих, то я вважаю, це норм. Поїду і буду сподіватися, що в центр я повернусь. Так, і UBER мене виводить в центр, півтора кілометра подачі. Так, дядьку, пропустим. Півтора кілометра подачі, їхати на Героїв Крут з метро. Прекрасно, прекрасно. І мені залишиться одне замовлення. І промочка зроблена. Звичайно, що я постараюсь десь по центру крутнутися по UBER, і потім, можливо, по уклончику ще попрацюю, а можливо, додому вже поїду, не знаю. Щас приїду і там а, буду вже думати. Зроблю це одне замовлення по UBER і далі буду думати. Але субота сьогодні, з ким не спілкуюсь, у всіх галяки. Галяки. Навіть зараз о дев'ятій годині в центрі там тиша. На жаль. Так, убірочок, кофе горять. Буду щось чекати по центру. дев'яносто гривень фільтр по центру в уклоні включений. чотирнадцять замовлень. Але всі далеко, всі далеко. От на Тополя за сто дев'яносто сім, Правда Низ, Амур, Сєвєрний, Камні, Клочко, Квартал за сто два, за сто двадцять сім гривень. Ну як таке може бути? Без коефіцієнта. Ха-ха. Це просто прикол, без коефіцієнта. Це предварительний заказ.
Ой, коротше, є, в принципі, замовлення, але всі кудись, кудись далеченько. Мені потрібно десь тут по місту. Це, звісно, прикол, це сто двадцять сім гривень. Ну як таке може бути, коли а, на барикадній, отут от барикадна, а отут, от, отут, от, так, один і три, з Тополя, отут барикадна і нема кефа. Чекаємо своє замовлення, але дванадцять замовлень в ефірі то не так, то і багато. На такий то час для суботи. Могло б бути і побільше, і побільше, але все мовчить. дев'яносто по центру, ну, я не думаю, що це багато. Але уклон мовчить. Угу. Є, я це зробив. Є, я взяв останнє замовлення. Не взяв, а зробив останнє замовлення. Так, який мій вердикт? Ззаді мене їде Тоха. Це мій кентурік. Десь він там їде. А ми щас постоїм, потрещим. Я виставлюсь в центр і додому. І буду ловити щось в сторону дома. На форді отакому красивому катається. В комфорті. А я в стандарті. Включаємо UBER. двісті п'ятдесят п'ять за десять і шість. Хорошо. одинадцята година. Майже одинадцята година. На заправочку. І підбиваємо підсумки сьогоднішньої суботи. Так, пацани, залізло мені двадцять, чик-чик-чик, ось о, двадцять п'ять літрів на сто сімдесят вісім і один кілометр. двадцять три нуль шість на годиннику. Так, і виходить, що розход у мене одинадцять і п'ять. За вчорашній день був тринадцять і чотири, за сьогоднішній день одинадцять і п'ять. Ну, то на то і виходить середній, я кажу, мій середній розход дванадцять літрів. Вчора я більше їздив з кондиціонером, тому що було душно, було парко, було жарко, плюс йшов дощ, включав його, щоб вікна не потіли. Сьогодні я з кондеєм проїхав кілометрів тридцять. І от вийшов отакий розход. І не вийшло навіть дванадцять літрів газу. Але вчора я їздив, позавчора я задувся на авіасовському газі, і машина була реально трошки тупенька. Сьогодні я задувся ВОГ, і ВОГ реально, ну, я різницю відчув. Не набагато, але відчув. Машина така більш жива, більш дин-, динамічна, коротше. Отакі діла. Так, пацани, промочку по Uber зробив. Вийшло у мене дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень на сто сімдесят вісім кілометрів. Сказати, що це супер Класний день я сказати не можу, але і на цьому дякую. Бувало і гірше, і на таких показниках я, в принципі, залишаюся плюс-мінус задоволений. Газ рахую по двадцять дві гривні, на стелі він двадцять два п'ятдесят, але зі знижкою двадцять дві гривні. Амортизацію не прораховую, я її відкладаю, але сюди не прораховую. Я показую касу з вичетом комісії і з вичетом газа. Далі кожен сам. Хто, тому що я скажу, чому я раніше писав амортизацію, потім не писав. Хтось пише, їбачу так багато, другий пише, да це дуже мало, ще треба і на нову тачку закладати. Третій пише ще щось, четвертий ще щось. Коротше, кожен амортизацію відкладає стільки, скільки вважає за потрібним. Я показую такі голі цифри, так сказати. Все, всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Сподіваюсь, ваша субота була більш продуктивніша, ніж моя. Підписуйтесь на канал, ставте лайчики, ставте колокольчики, натискайте на колокольчик, щоб не пропускати відосики. Дніпро на связі. Всім дякую. Пока, пацани.